Вітаю студію та телеглядачі. Внутрішньо переміщені особи. Їм потрібна допомога як нікому. І у Вінниці, і не тільки в Україні також проходять багато проєктів. Зокрема, проєкт під назвою «Підтримка В П О в Україні», який реалізується за підтримки World Vision. А сьогодні не тільки про це, не тільки про проекти, а ще й про пункти незламності поговоримо з виконувачкою обов'язків директора закладу культури Вінницької централізованої бібліотечної системи пані Тетяною Верещак. Вітаю вас!
Добрий ранок.
Отож, які проекти проходять на базі Вінницької централізованої бібліотечної системи? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Початку повномасштабної війни Російської Федерації в Україні бібліотеки міста повністю змінили формат роботи і включилися в ті зміни, які відбувалися в громаді. Ми продовжували надавати як і звичайні бібліотечні послуги, також почали працювати з внутрішньо переміщеними особами. Для дітей в першу чергу були організовані такі проекти, як мистецькі вихідні, наприклад. Ми щосуботи влітку проводили з дітками різні інтерактиви, конкурси, розваги, майстер-класи. До нашого проєкту долучався центр «Я Маріуполь». В один із таких днів, це був тату, День татуся, ми влаштували такий інтерактив для дітей, виготовляли листівку вітальну для тат. Приємним сюрпризом було те, що долучилася також благодійна організація «Піца на колесах». Це іноземці, волонтери також приїхали у Вінницю і ласували діти піцею, напоями. І всією громадою допомагаємо цим діткам пережити ті страхіття, які вони бачили у себе вдома і вимушено зараз перебувають у нас тут, у нашій Вінницькій громаді. Також спільно з громадською організацією «Спільна справа» у нас на базі бібліотеки філії номер один, наприклад, діє клуб «Музичні посиденьки». Там збираються внутрішньо переміщені особи, вони вивчають українські пісні, вони проводять репетиції. І потім ми їх залучаємо до проведення якихось масових заходів, і вони з задоволенням беруть в них участь. Спільно з громадською організацією «Дівчата» ми розпочали серію різних арт-терапевтичних майстерень, гурток з в'язання, заняття розмовний клуб англійської мови на базі Центральної міської бібліотеки імені Бевза і Центральна бібліотека для дітей та юнацтва. Тобто спектр послуг розширився в наших бібліотеках. У співпраці з громадськими організаціями ми отримали нові форми, нові методи бібліотечної роботи. І, звичайно, чим можемо, тим допомагаємо як і дітям, так і дорослим, щоб вони відчули себе тут, у Вінниці, не наче в себе вдома.
Розкажіть, будь ласка, про те, де внутрішньо переміщені особи можуть знайти інформацію про те, які проекти проходять у вас у філіях бібліотек.
Інформацію виставляємо в блогах, на сайті нашої міської централізованої бібліотечної системи. Наші бібліотеки філії ведуть сторінки в Instagram, в TikTok, в Фейсбуці, тому там теж можна знайти ту чи іншу інформацію.
Також хочу розповісти про проект спільно з громадською організацією «Право на захист» на базі Центральної міської бібліотеки імені Бевза. Внутрішньо переміщені особи можуть написати заявку, подати реєстрацію на отримання грошової допомоги дві тисячі двісті гривень. Зараз, відповідно, в грудні здійснюється ця реєстрація внутрішньо переміщених осіб, тому хто ще не знав про цю можливість, щоб отримати ту чи іншу матеріальну допомогу, може звертатися до нас і безпосередньо отримати її.
Також знаємо, що нещодавно у вас почали діяти також пункти незламності. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
На базі десяти міських бібліотек облаштовано пункти незламності. За підтримки Вінницької міської ради було закуплено генератори, паливо для генераторів, електроконвектори, чайники, ковдри, акумуляторні ліхтарі, чай, кава, бутильована вода. Все те, щоб на випадок блекауту громадяни міста змогли підійти в ту бібліотеку, де знаходиться пункт незламності, і нагрітися, зробити собі гарячий напій, наприклад, закутатись в ковдру. Ну, в першу чергу ми будемо надавати таку допомогу щодо обігріву це дітям, людям поважного віку, людям з інвалідністю. Ми вже працюємо з двадцять третього листопада цілодобово і на ті виклики реагуємо, як тільки, ну, відбувається якась надзвичайна подія. Офіс президента опублікував офіційний сайт незламність точка ком. Там безпосередньо можна знайти наші пункти незламності. <clears throat> Також знаю, що Вінницька міська рада також розробила мапу Вінниці, де можна безпосередньо знайти той чи інший пункт незламності. Тому Google в поміч, і можна знайти ту чи іншу інформацію. До нас люди вже приходять, ми звітуємо щодня кількість відвідувачів, тобто вже працюють майже вже тиждень, люди йдуть, тому що дійсно проблема зі світлом, з інтернетом. У нас працюють як і діти за смартфонами, за ноутбуками, так і дорослі, які, їм яким потрібна робота, курсові пишуть. Тобто робота кипить, пункти незламності працюють, допомагаємо максимально нашим громадянам пережити цей блекаут і ці проблеми, які виникли і з опаленням, і світлом.
Пані Тетяно, дякуємо вам за розмову і дякуємо вам і усій вашій команді за те, що ви надаєте не тільки бібліотечні послуги, продовжуєте робити такі проекти для внутрішньо переміщених осіб, погоджуєтеся на них, і також за те, що до вас можуть прийти мешканці нашого міста, гості і погрітися, попити гарячого чаю. Це зараз дуже важливо. Ось такі проекти проходять, але саме детальніше на них хочемо зупинитися і поговорити з іншою гостею.
Отож, поруч зі мною Яна Твереза, це регіональна координаторка громадської організації «Дівчата». Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, давайте познайомимо глядачів з вашою організацією, що таке ви там робите?
Громадське об'єднання «Дівчата» було сформовано ще в дві тисячі шістнадцятому році і взагалі-то формувалося як просвітницький проєкт для того, щоб дівчата мали, ну, мали на меті становлення дівчат, їхнього кар'єрного шляху, просвітницької діяльності і так далі. Зараз ГО «Дівчата» почало займатися різними напрямками, тому що ми розуміємо, що потрібно підтримувати внутрішньо переміщених осіб, підтримувати жінок, дівчат. Ми допомагаємо гуманітарною допомогою, ми облаштовуємо шелтери, ми займаємося просвітницькою діяльністю і надалі. Ми проводимо профорієнтаційні заняття, ми проводимо заняття сексуальної просвіти підлітків і також займаємося соціальною реабілітацією для внутрішньо переміщених осіб, бо вважаємо, що це одна із потреб для того, щоб вони інтегрувалися в суспільство, до якого, ну, до тієї громади, до якої приїхали.
У скількох містах діє громадська організація «Дівчата»?
Головний офіс громадської організації знаходиться у місті Київ. Проєкт, який має назву «Підтримка внутрішньо переміщених осіб в Україні», зараз проходить у чотирьох регіонах – це Київська, Одеська, Вінницька і Закарпатська область.
Розкажіть, будь ласка, про цей шлях, як ви обрали саме Вінницьку централізовану міську систему бібліотек і які проекти тут проходять?
В Вінниці одразу вирішила звернутися до систем, до бібліотеч-, до міської бібліотечної системи через те, що Вінниця славиться тим, що бібліотеки дуже гарно облаштовані, що тут вони максимально відкриті для всього нового, до інновацій, до заходів, які їм пропонують. Тому, коли я звернулася до директора міської бібліотеки, одразу отримала погодження, ми підписали меморандум про співпрацю і розпочали свою діяльність в ці-, ну, в цьому форматі. У нас проводиться англійська мова, є мовний клуб, є арт-терапія, є казкотерапія, є навіть бісероплетіння. Це залежить від того, в якій філії це проводиться. Проводиться у другій філії, у бібліотеці на космонавтів і безпосередньо тут, у Центральній міській бібліотеці.
Чи є певний графік цих занять, по яким внутрішньо переміщені особи можуть приходити і е, розслаблятися?
Графік існує, він підлаштовується під групу, він може трошки змінюватися. Про це все ми завжди повідомляємо у групах для внутрішньо переміщених осіб. Ми не обмежимо <clears throat> людей, щоб вони не могли приходити, наприклад, люди місцеві. Ми радо зустрічаємо всіх, щоб всі приходили. У нас також є гурток в'язання. Туди ходять як місцеві жінки, так і внутрішньо переміщені. Вони вже об'єднуються і незалежно навіть від того, чи є світло, чи немає, вони займаються і при свічках займаються, і в укритті проводять свої заняття.
Де можна знайти інформацію про ці проекти, можливо, на сторінках соціальних мереж, адже подивляться нас внутрішньо переміщені особи, які до цього не знали, що таке є?
У нас є наша головна сторінка громадського об'єднання «Дівчата», де завжди є графік на тиждень, що буде відбуватися у місті Вінниця.
На Фейсбуці?
Да, є на Фейсбуці, є в Instagram.
Угу.
А також ми розповсюджуємо інформацію на сторінках, в групах, де, ну, які створили безпосередньо внутрішньо переміщені особи. Це групи в Viber, групи в Telegram, і, я так гадаю, сто відсотків є вся інформація на сторінці бібліотеки.
На вашу думку, навіщо проводити такі заходи для внутрішньо переміщених осіб?
Всі заходи, які ми проводимо, а це і англійська мова, і українська мова, і різноманітні майстер-класи, і будь-яка соціальна реабілітація, і спортивні заходи, це все направлено на те, щоб емоційно розвантажити, підтримати, навчити і допомогти. Тому що через навчання, через ігри, через якісь інтерактиви завжди проходить інтеграція, щоб люди не лише закривалися в своєму болі, а мали змогу спілкуватися і дізнаватися щось нове.
Пані Яно, Україна переможе, бо.
Україна переможе, бо добро завжди перемагає зло.
Пані Яно, дякуємо вам за розмову і передусім за те, що ви робите, і за те, що робить громадська організація «Дівчата». Дійсно, повністю з вами погоджуюся, що це дуже потрібно для внутрішньо переміщених осіб, для їхнього психологічного більше стану. Ось такі проекти у нас проходять у Вінниці. Ми продовжуємо вам про них розповідати. І студія, передаємо вам слово.